Житомирянин Василь Андрійчук розповів, що має кардіологічне захворювання і час від часу проходить лікування в центрі ішемічної хвороби серця. У період пандемії йому надавали медичну допомогу в інших відділеннях другої лікарні.
Лежав останній раз у другому відділенні з серцем. Це не то, що тут, звісно.
А чому?
Ну, бо тут лікарі зовсім наче, і обслуга, і все, ну, апаратура, що ж. Тут набагато краще, що там.
ковід дев'ятнадцять у центрі ішемічної хвороби серця лікували упродовж дев'яти місяців, розповів завідувач відділенням Олесь Кутній. Тепер, після вимушеної перерви, сюди знову повернулися пацієнти, які потребують кардіологічної допомоги.
Багато зараз запущених хворих важких. І ми розуміємо, чому це сталося. Ну, тому що основна кількість відділення, зокрема наше, було перетворене в відділення для ковідних хворих. І, звичайно, ці хворі не мали, так сказати, притулку, де лікуватись. Багато із них. Не знали, куди їхати, куди звертатись. І зараз цей нам треба борг швидко виконати.
Третя хвиля пандемії може розпочатися наприкінці літа або восени, каже Олесь Кутній. За потреби лікарі Центру ішемічної хвороби серця знову зможуть перепрофілюватися.
Звичайно, ми в будь-який момент розгорнемося, якщо немає проблем, нам для цього треба декілька годин. Тобто, ну, ну, грубо говоря, там, ну, до дванадцяти годин виписати, перевести хворих і знову розгорнутися. Це вже давно налагоджено, і ми вже знаємо це робити, як це, і як це зробити. І, і жодних проблем не буде. Тому я говорю, якщо прийдеться третя хвиля, вона прийде, думаю, вересень, кінець літа. І якщо стане потреба, і нам скажуть розгортатися, будемо розгортатися і знову надавати цю допомогу.
Відповідно, після того, як були виписані пацієнти, відбулася дезінфекція всіх відділень, де перебували пацієнти. І на сьогоднішній день лікувальний заклад функціонує в повному об'ємі і надає допомогу, як ургентну допомогу, так і планову допомогу.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.